I helped you, but I've earned no respect.
Because there's nothing lower than a traitor. Round one. Fight! You won't leave this battlefield. Round two. Fight!
Cold courses through me.
Final round. Fight! Finish him. Sub-Zero wins.
Блін, у мене ще й мікрофон виключений був, блядь. Привіт, народ. Там Саб-Зіро на картинці. Можна екіпірувати. Вниз, вниз, трикутник. І вперед, вниз, назад,
Kitana.
коло. Ну, саме, circle.
Sektor.
Всім привіт. Класична вежа Саб-Зіро рішив
Your mother's death is regrettable.
пройти ще сьогодні. У мене після смока вежі я там ще помітив, що можна купити, коротше, там є типу як Battle Pass. Можна купити прикид для Саб-Зіро, я купив і думаю, блін, ну це треба, блін, показати, пограти.
Round 1. Fight.
Дуже кайфовий прикидос для Сабіка. Хорош. Що? А, блін, а вона досить складна.
Round 2.
Блін, у нас такий шторм почався.
Fight.
Піпець, дощ. Офігеть. Диви, що катана витворяє. Та, до речі, я для неї купив за платину оці веєра. Я поміняв. Прикольний персонаж, до речі, катана. Кітана. Кітана. Кітана батьківна. Блін, оце у неї імбова атака, блін. Там ще той сектор, бляха-муха, блін. Підрубається, бля. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, втащи, втащи, втащи. Єс. Вниз, вниз трикутник, да? Там? Вниз, вниз трикутник. Хорош.
Finish.
Не получается. Я да, буду.
Sub-Zero wins.
Так, вперед, назад, вниз, коло. Чекай, вперед, назад, вниз, коло. Ну, давай, блін, вперед. Форвард. Вперед, назад, вниз, коло.
Вперед, назад, вперед, назад, вниз коло. Добре. Вперед, назад, вперед, назад, вниз коля. Вперед, назад, вниз коля.
Mileena.
Вперед, назад, вниз коло.
Goro.
Горо, блін. Вперед, назад, вниз коло. Попробуй це, блін, запомни це все, блін.
The Lin Kuei won't serve your empire.
As if I would offer you that honor.
Ня. Курва. Курва Бобі.
Round 1. Fight!
Ти подивись, який у неї імбовий удар є. Хорош, хорош. Горо. Опі. Давай сюди. Ти подивись, звідки вона, що вона зараз... Як вона хитро не обіграв? На. Лінькуй, не психуй. Сосай кудасай.
Round 2.
Міліна.
Fight.
Ах ти ж тварина, бля, куди що робиш? Ах. Сука. У неї ця атака, це просто пизда. Блін, куди ти, що робить, блядь? Блін, вона досить імбова, я вам скажу, бля. Досить імбова. На. На, тварина. Ой-ой, тільки ні-ні-ні-ні-ні-ні.
До побачення, курва!
Finish her.
Так, вперед, назад, вниз, трикутник. Вперед. Блін, ну це тяжко. Вперед, назад, вниз трикутник.
Sub-Zero wins.
Вперед, назад, вниз трикутник. Ні, блін, нолік, бля. Вперед, назад, вниз, нолік. Вперед, назад, вниз, нолік.
Sub-Zero.
Блін, чого не ставлять клонів таких самих?
Frost.
Вперед, назад, вниз, нолік.
How did you come to be?
Блін, диви, у нього навіть прикид такі, як у мене, офігевший.
Feng Shang Tsung's experiments.
Клон. Де?
Round one. Fight.
Офігеть. Навчи мене цьому прийому, дядя. Офігеть. На. Ха, ублюдок. На. А, ха-ха. Choose your destiny.
Round two. Fight.
Блін, він блочить цю штуку. Прикинь. Олень, де що? Де ще доступ? Окей. Офигеть. Сосай.
Finish him.
Блін, я тупо не встигаю. Вперед-назад, вниз нолік. Вперед-назад, вниз нолік.
Sub-Zero wins.
Блін, або треба далі стояти. Тупо далі стояти. Шацун Кванші. І йдемо їсти, народ.
Shang Tsung. Quan Chi.
Хотів просто Саб-Зіро пограти, показати, ну, окремим стрімом, тому що, блін, окремим персонажем хотілося б. Можна це робити одним стрімом, але прикольніше, коли окремо.
If it is asylum you want, I won't grant it.
Контент!
What makes you think that I need your protection?
За окремого персонажа прикольно. А, так це Шацунг старий оцей, блін, все, я понял.
Round 1.
Ну, Сабіка оцей прикид, ну просто топовий.
Fight.
Мені дуже подобається. Вимахуйся, олень. Ти дивиш, що то. До побачення, блядь.
Kneel before us.
Round 2. Fight.
Спіймав, спіймав. Ти подивись, що робить. Зажав, блядь. Сай. Та ти задовбав. Є бой. У нас тандем Фрост і Саб-Зіро. Нормально. Досить прикольно. Камео.
Чи треба Скорпіона з якимось вогненим взяти? Потім.
I had broken the Lin Kuei free of Liu Kang's enslavement.
Лінкой.
We were now masters of our destiny and could take our place among Earthrealm's great nations. But taking and holding territory would require a vast army. I needed more fighters to make our presence felt. Then I recalled Shang Tsung's Dragon Warriors. An army of them would be unstoppable. But trafficking in such strong magic would surely draw Liu Kang's attention.
Це була помилка, Саб-Зіро. Зв'язатися з цим обманщиком.
Sektor advised that we avoid detection by building our army using science, not sorcery.
Брехуном. О, дякую. Я вже йду теж.
We've invested much into this endeavor, and we are beginning to see results. Once again proving the depths of Sektor's genius.
Кріо кіборг цей.
When we are done, all of Earthrealm will honor our desires and heed our demands. If not, they will face the Lin Kuei's wrath.
Кріоманс. Прикольно. Оба. Фрост Палет. Давай зараз покажу. Так, Тавер Кастоміс. Фрост. О, бачиш, я прикидався вже? Фрост. Ну. Ну окей. Сайрекс. Ну, який класний скорпіон. Смоук. От Рептайла я би хотів дуже якийсь прикид інший йому. Ну, от Саб-Зіро мені дуже подобається. Да. Все, народ покидав.